Є, да? Добрий день, шановні присутні. Сьогодні проведемо комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи. Значить, на комісії присутні члени комісії Плетан Іван Васильович, Чур Михайло Михайлович і Сляник Василь Михайлович. Е, три члени комісії, значить, кворум є. Відсутній Карпович Василь Іванович. Також на засідання комісії запрошені е, начальник відділу з питань земельних ресурсів та екології Густов Олександр Валерійович і архітектор Роман Чарович. Так, є у когось е, потенційний конфлікт інтересів?
Немає.
Нема сі. Значить, які будуть питання щодо роботи комісії? У мене є пропозиція розпочати е, роботу земельної комісії.
Розпочати.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утрималися, рішення прийнято. Значить, розпочинаємо е, роботу. Значить, на засідання нашої комісії винесені слідуючі питання. Про припинення, перше, про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу земельної ділянки в оренду Чубак Тетяні Василівні. Друге. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в селі Нижній Студені, урочище Черенина. Третє. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль сто п'ять га, село Іски, урочище біля зупинки. Четверте. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль п'ятнадцять га у користування на умовах оренди ПРАТ ВЕФ Україна в селі Пилипець, урочище Багаників. П'яте. Про відмову Закарпатському обласному центру з гідрометеорології наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Шосте. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення в Подобовець сорок Чубак Тетяні Василівні. Сьоме. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Пилипецькій сільській раді для розміщення та експлуатації, та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробнич, виробництва та розподіл, розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води орієнтовною площею чотири гектари. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль два нуль двадцять га в оренду ПРАТ Закарпатобленерго в селі е, Пилипець, К Т П сто сімдесят три. І слідуюче заяви громадян по земельних питаннях. Значить, на е, засідання нашої комісії будемо розглядати по земельних питаннях питання е, приватизації землі під будинками, е, щодо зміни конфігурації земельних ділянок і
Зміна цільового.
І зміна е, цільового призначення.
Також зміна цільового.
Так? Всі інші питання щодо затвердження та виділення в натурі земельних часток пай я пропоную перенести на наступну сесію. У кого які є питання щодо порядку денного е, роботи нашої земельної комісії?
Е, Є пропозиція.
Я секундочку. Якщо нема питань, я прошу порядок денний прийняти за основу. Хто за? Так, у кого які пропозиції є щодо...
Е, так, е, пропозиція ще е, внести два питання щодо внесення змін до рішення нуль вісім е, восьмого квітня двадцять чотири про розлоб- розроблення комплексного плану просторового розвитку. Е, В завданні були внесені певні зміни і прошу е, також врахувати і е, принести, принести на сесію.
Так, це одне питання, друге?
І також про укладення договору е, оренди нерухомого майна е, комплексу нежитлових будівель та за адресою Хустський район, село Ростока, сімдесят три. Е, Це відповідно до меморандуму, який був укладений між е, Хотінською селищною радою та е, Пилипецькою сільською радою.
Угу. У кого ще які пропозиції? Питання, зауваження щодо порядку денного? Нема. Значить, тоді я пропоную е, порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Утрималися? Одноголосно. Значить, е, починаємо тоді по порядку. Значить, про, е, по цих питаннях, які я зачитував у порядку денному, по порядку денному, прошу е, вас доповісти, які е, стосуються вашого, м, вашого блоку і компетенції.
Так, е, до, Пи- <clears throat> до Пилипецької сільської ради звернулася, це стосовно припинення права постійного користування. Е, До Пилипецької сільської ради звернулася Щобак Тетяна, вона викупила м, будівлю у Ісківського С С Т, а дана земельна ділянка е, комунальної власності, но в постійному користуванні Ісківського С С Т.
Угу.
На, і Ісківське С С Т подало заяву про припинення постійного користування, а Щобак, в свою чергу, хоче взяти ту земельну ділянку в оренду, так як її будівлю вже на даній земельній ділянці.
Угу. Угу.
Наступне е, питання – це надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в селі Нижній Студен, урочище Чернина. Мова йде м, про е, земельну ділянку, е, яка знаходиться у, біля озера Віта, а саме біля Богородиці. І з лівого боку е, ми зараз її інвентаризуємо. Орієнтовна площа п'ятдесят сотин. Архітектор дивився по детальному плану, це землі комерції. Е, В майбутньому сформовану земельну ділянку ми будемо виставляти на аукціон на правах або оренди, або на правах е, продажу. Ну, в залежності як від ціни, для наповнення нашого міського, е, сільського бюджету.
Угу. Угу. Угу.
Е, Третє питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки е, в селі Іски, урочище біля зупинки десять сотин. Е, Е, Попередньо е, це, ця земельна ділянка перебувала в оренді м, ТОВ «Переробник». ТОВ «Переробник» у свою чергу продав цю да- дану земельну ділянку е, м, Інвест Трейд Ленду. Е, І е, дана ТОВка просить е, від нас, е, щоб ми дали дозвіл на продаж цієї земельної ділянки. По процедурі спочатку ми даємо дозвіл на експертну оцінку, експерт оцінює дану земельну ділянку, а в майбутньому ми її вже продаємо.
Виставляємо на аукціон.
Прошу?
На аукціон.
Без аукціону. Це без аукціону в зв'язку з тим, що є нерухоме майно у даної ТОВки.
А. Ага, ага.
Е, Наступне про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею е, півтора сотини у користування на, е, на умовах оренди. До нас е, звернулося м, е, Водафон е, Україна з пропозицією, щоб ми надали під вишкою, яка знаходиться між Пилипцею і Ростокою, е, земельну ділянку в оренду. Це лише півтора сотини і сугубо для обслуговування даної вишки.
Угу.
М, Наступне про відмову Закарпатському обласному центрі з гідромелогії- гідрометеорології надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Е, До нас звернулася дана організація м, із пропозицією, щоб ми надали їм е, земельні ділянки в постійне користування, а всі земельні ділянки знаходяться на е, у руслі ручок, е, річок, потічків. І на сьогоднішній день у законодавстві України, е, України заборонено передавати дані земельні ділянки. Е, Всі попередні, ну, е, зверталися во всіх е, громадах у нашій Закарпатській області, всі громади відмовили. І ми, в свою чергу, вже аналізуючи практику, що і законодавство України, е, також вирішили запропонувати відмовити даній організації.
Угу.
Е, Наступне про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення е, Подобовець сорок, е, Щобак Тетяни Василівни. Попередньо вже м, про Щобак ми давали дозвіл їй, так як вона купила, викупила дану е, будівлю.
Угу. Угу.
Тепер е, ми затверджуємо саму експертну оцінку. Експерт оцінив е, дану земельну ділянку на цілих е, дві сотини, сто дев'яносто п'ять квадратних метрів е, у шістдесят одну тисячу гривень. шістдесят одна тисяча сто тридцять вісім гривень. Мова йде про магазини, як на Подобовці йти. Бивший е, С С Т-сівський.
Угу.
Е, с- Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Пилипецькій сільській раді для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари гарячої води, збирання, очищення та розподіл води орієнтовною площею чотири гектари. На попередніх сесіях ми давали е, дозвіл на розробку проекту під е, будівлями, які в нас будуть у водоканал. Е, Є в нас проектна документація, щоб в Пилипецькій сільській територіальній громаді було централізоване водопостачання та каналізування. На попередніх сесіях ми дали дозвола під будівлями для, наприклад, для споруд водопідготовки, каналізування і тому подібне. А тепер мова йде про труби, які будуть проходити на чужих земельних ділянках, на ділянках приватної власності. Ми зараз даємо дозвіл і розробляється проект землеустрою, і буде це до кожної людини, там біля тридцять п'ять тридцять вісім ділянок на сьогоднішній день перетинаються дані труби. Буде до них підходитися, розмовлятися з людьми, щоб люди погодилися і підписали нам сервітут. Ми їх від людей ділянки не забираємо, лише накладаємо обмеження.
Тут е, ще до цього хотів би додати, от, скажімо, добре, е, із приватними, скажімо, із приватною власністю. А якщо мова буде йти, скажімо, там як, е, якісь фірми, от, скажімо, через е, ліси України,
Через Ліси України тут є схема, дане каналізування та водопостачання не проходить.
Не проходить.
Лише землі комунальної власності або приватної власності.
поки що не проходить, ну, а, а скажімо, якщо завтра буде десь проходити, ми можемо це...
В майбутньому будемо вирішувати. На даний час говориться нам для того, щоб ми перейшли з стадії проєктування, ну вже більше двох-трьох років на стадії проєктування, ми прийшли до наступної стадії експертиз, треба кадастрові номера для даних будівель і для даних труб, щоб було погодження.
Угу. Добре, тоді, тоді, тоді дивіться, ми, я пропоную вже раз на цьому питанні, що значить у це у загальному питанні, значить, усі, що стосується водовід, водопостачання і каналізування, усі, які заяви будуть звертатися, усім надавати дозвіл щодо е, е,
Mm. Mm.
Під дозвіл на підвищення.
встановлення сервітуту.
Угу.
Mm-hmm.
Ну, бо це, це важливо, от скажімо, е, сьогодні не звертаюся, а завтра буду звертатися, щоб ми, от, скажімо, конкретно не підходили, а, а потім вже буде конкретна заява, а ми е, дали, що, от, скажімо, усім, які займаються цим, щоб вони мали якесь право власності.
Ну так, конечно.
Так, в майбутньому до нас будуть люди звертатися, ми будемо переглядати е, їхні ділянки на можливе накладання на наші труби.
Так. Так, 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 так. Так, так. Так, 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 так.
Добре?
Добре.
І е, заключне запитання е, загально, загальні, це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею е, двадцять квадратів ПРАТ Закарпаття Обленерго село Пилипець К Т П сто сімдесят три. Мова йде про трансформатор, який знаходиться напроти школи. Ну, по, на попередніх сесіях вже на практиці ми передаємо обленерго у, в оренду на сорок дев'ять років з ставкою одинадцять відсотків. Вилка із трьох до дванадцяти, так як вони нам писали, що дванадцять відсотків не подужують, ми вирішили у двадцять першому році, мені ще здається, накласти і давати їм в оренду лише під одинадцять відсотків.
Угу. Угу. Добре, які запитання до доповідача?
Нема запитань. Значить, якщо немає запитань до доповідача, всі питання, які е, доповідач доповів, я прошу прийняти за основу. Хто за? Нема. Є якісь зауваження, доповнення, рекомендації щодо е, цих питань, які ми прослухали е, на комісії?
Не, все чітко, що було.
Якщо немає питань, то всі питання прошу прийняти в цілому. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято по всіх цих загальних питаннях.
Ще в архітектора там два є.
Е, по тим, так, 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 так.
Ті загальні.
Так, питання стосувалося укладення договору оренди нерухомого майна відповідно до меморандуму між Сум- Сумською областю, Хотинською громадою та Пилипецькою е, сільською радою. Е, Мова йде про школу, яку е, е, планують давати в оренду для перебування е, тимчасово, тимчасово, так.
Ну, то понятно, ми рішили.
Так, тобто пит- е, ці питання в тому, чи надавати згоду на е, складання договору е, оренди. Е, Друге питання — це внесення змін до комплексного, е, внесення змін до рішення е, розроблення комплексного плану. Якщо бути точнішим, є зміна щодо проведення стратегічної сесії, обговорення пропозицій до комплексного планування в період з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми переносимо строки. Е, Зараз важко зібрати всіх, всі хтось у відпустці, у відрядженнях, тому є пропозиція е, перенести до листопада.
Угу. Добре. Запитання до доповідача? Нема. Пропоную прийняти ці дві питання за основу. Хто за? Доповнення, рекомендації, побажання? Нема.
Немає.
Пропоную прийняти в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляд громадян, заяв громадян по земельних питаннях.
Де?
Е...
Ще далі. Та зміни цільового теж.
Це воно, так?
Угу.
Так. Перший блок питань – це затвердження проєктів про зміну цільового призначення. Так. Іванців Василь Михайлович із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку. Село Іски біля хати нуль двадцять сім сімдесят два га. Бойко Антон Андрійович із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку, село Іски, контур десять нуль сім нуль шістдесят п'ять сімдесят два га. Меняйлова Лідія Олександрівна із товарно-сільськогосподарського у землі будівництва та обслуговування житлового будинку. Пилипець Ярканці, гектар сорок три. Меняйлова Лідія Олександрівна із товарно-сільськогосподарського у землі будівництва та обслуговування житлового будинку Пилипець Ярканці нуль вісімдесят сім шістдесят шість га. Демидова Ірина Андріївна з індивідуальних гаражів у землі будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Подобовець Горб нуль нуль один сімдесят п'ять га.
Е, ну давайте по цьому блокові. Хто?
Так, я доповім.
Е, прошу.
А, Дані громадяни звернулися з питаннями щодо зміни цільового призначення, можливості цільового призначення. Усі дані ділянки а, можна відповідно до містобудівної документації змінювати на а, запропоновані а, цільові призначення. Я хочу окремо в- виділити Демидову Ірину Андріївну. Це із індивідуальних гаражів у землі громадських та релігійних організацій. Мова йде про Подобовець, а, зробити, побудувати церкву, оформити її і передати е, г- г- так, ре- релігійній організації.
Релігійна організація.
Подобається, так?
А що, а що, що то за віра буде?
Так.
Що, хто то християни, хто то?
М, Греко-католики.
Так.
А, греко-католики.
Да? Ага.
Так.
Думаю, якось тут завели, що.
Адвентистів.
Дядя Міша було таке радіо.
Так. Е, Тому ми спочатку маємо зас- е, змінити цільове призначення, потім вже, скажімо так, всі інші процедури, що стосуються архітектури.
У вас все, так? Да? Що, так?
Так.
Запитання до доповідача?
Немає.
Прошу е, даний блок питань прийняти за основу. Хто за? Нема. Доповнення, рекомендації, побажання? Нема. Прошу прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, тут є слідуючий блок питань затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації. Шур Іван Іванович, один гектар тридцять, за межами села Буковець, урочище Суш. І Бобинець Михайло Михайлович, гектар сорок три, за межами села Пилипич, урочище Кичера. Прошу.
Е, До нас сільської ради звернулися дані громадяни, громадяни із е, м, пропозицією щодо зміни е, конфігурації за їхніх земельних ділянок. Ну, чому так сталося? Тому що е, багато державних актів вони не винесені на натуру, а коли вони розробляли свої паї, та трішечки вилізли на сусідні ділянки. І за того вони міняють конфігурації.
Угу.
Всі дані ділянки, як були на пайовій е, карті, так і залишилися.
Тобто є місце, куди є...
Да, є місце, куди подвинутися, і ми допомагаємо їм вийти із конфліктів.
Запитання до доповідача? Нема. Е, прошу прийняти ці два питання за основу. Хто за? Е, зауваження, доповнення? Нема. Значить, тоді пропоную е, рішення щодо затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації цих земельних ділянок. Прошу прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Слідуючий блок питань – це затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж прав власності на будинок. Тичка Марія Михайлівна, нуль двадцять п'ять га, Буковець вісімнадцять. Воробець Ганна Федорівна, нуль двадцять п'ять га, Річка тридцять п'ять. Блаз Василь Михайлович, нуль нуль вісім шістдесят га, Пилипець п'ятдесят два. Прошу.
Дані е, проекти рішень стосовно м, затвердження технічної документації знаходяться на земельних ділянках е, під будівлями для обслуг- для обслуговування своїх е, будинків. На дані будинки вже є право власності, а тепер сільська рада передає їм земельні ділянки їх у власність.
Угу.
Запитання до доповідача? Немає. Прошу прийняти дане ріш... е, два рішення за основу. Хто за? Е, За, е, да, за основу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Доповнення? Побажання? Нема. Прошу прийняти е, рішення у цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Значить, порядок денний наш, е, роботи нашої комісії на сьогоднішній день вичерпано. Е, Ми рекомендуємо е, комісію, рекомендуємо сільському голові направити зазначені питання з відповідними проектами рішення на е, розгляд се- е, чергової сесії. І дякую за роботу комісії.